Всіх вітаю з Христос Воскрес! І буду показувати свої знахідки. Такий немалий якраз кількість ключів з розмірами, зі всім. Швиденько вам покажу. Дивіться, є ось такий лом 875 довжиною в міліметрах. В діаметрі забув поміряти. З одної сторони плоский, з другої сторони гострий. Ціна його буде 350. Шпилька у нас буде 60. Пилка по металу у нас буде 135. Монтировка 100. Ключі на 32. Ось такі 135 гривень. Накидні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оця кількість буде в нас 300 гривень. Є ось такі почухані ключі. Ціна за них 100 гривень. Ключ на 30 у нас буде 65. Цей у нас буде з леркою завареною на 10. Ну, приблизно виміряв, сразу кажу, між зубами треба взагалі по-другому міряти. Ціна його буде 60 гривень. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 75. Цей 15. Так, що тут по ключам? Ключі у нас грамезні. Таких я ще за свою кар'єру дуже-дуже рідко бачу. Ось 55 на 60. Ціна за нього 400 гривень. Хочу, а там будемо домовлятися. Так, 50 на 55. В кількості їх тут приблизно 4 штуки є в різній такій стані, в різному цьому. Ціна за нього буде коштувати 250 гривень. 46 41. Цей у нас буде 125, 46, 50. Два штуки, два нових. Ну, як нових, по вигляду нові. А там треба переміряти, дивитися. Ну, я бачу, що не точені, значить нові. Ціна 220 гривень. Далі є 41, 36, три штуки. Ось таких. Ціна 110 гривень. 32, 36. Ціна 85 гривень. 30, 32.
Різні, оцей 27, скоріш всього 32. От ті якраз такі. Ціна за них буде 70 гривень. Є ось такі 20. Тут щось 26, я такого ще не бачив на 27. Якісь різні. 30 на 20, 27. В общем, ось ці будуть у нас по 60 гривень. 17, 19, ціна 30 гривень. 24, 22, ціна 50 гривень. 30, 27. Та ж сама, що і тут. Одинакові. Ну, йдемо далі. Є каністра ще знайдена з металобрухту. Ціна 250, 20-літрова. Ну, така під відновлення, все одно треба, давно в неї не було топлива, тому треба помити і буде вона працювати. Так, є ось такий насос Вілло. Що в ньому не гаразд, це переключатель виламаний. А так він все працює, все дує. Підключили і працює. Ціна за нього буде в нас 350 гривень. Редуктор ось такий маленький, гарненький. ВЧ 40 на 61 до 63. Тут со шліцами, тут з цим резиновою муфтою передаточне. Все працює. Ціна за нього буде в нас 1450. Чайник у нас буде 60 гривень. Тиски ось такі гарненькі, красиві. Ціна за них у нас буде 550 гривень. Гарні, красиві, цілі, все працює, ніде нічого не поломане. Так, димар. Даже з попелом там внутрі. Все також працює. Вон. Можна роздути, кому що треба. Ціна за нього буде в нас 100 гривень. Ступа ось така гарненька. Ціна за неї буде 180 гривень. Так, є редуктор ось такий. Номенклатура 1480, 1 до 50, якщо я правильно порахував, бо збивався, тут заважали чуть-чуть. Що є, то є.
Сразу кажу так, алюмінієвий. Внутрі латунна шестерня. Ну, таке, щоб можна було кудись поставити, десь працювати. Запропонуйте свою нормальну ціну і можна купити. Кому реально потрібно, звертайтесь, будемо домовлятись, будемо відправляти. Так, є єшки ось такі. Їх тут я не перераховував. Ціла пачка грамезна, кому треба, може зупинити відос, перерахувати, подивитись. Ціна 200 гривень. Так, є соковижималка, неповна, не повністю все зібране. Ціна за неї буде 150. Цей у нас 120. Дрелі у нас будуть такі ручні. Ціна їх буде по 100 гривень, <clears throat> кому треба. Губки 105. Ось такі гарні зроблені. Ціна 180 гривень. Отвес. Такий 45 гривень викрутка плоска. Не буду доставати. 15 гривень. Крюк 45 гривень. На 12 шестигранник. Ціна 30 гривень. Ключ 12, ой, 10 на 13. Ціна 60 гривень. Цей у нас на 19 буде 45. Ножиці по металу у нас будуть 50. Є ось така кірка. Гарненька, але кривувата, сразу кажу. Якась хтось по ній ударив. Не дуже добре. Ну, це таке. Ціни пропонуйте. Топор. Довжина леза 163. Ціна 200 гривень. І йдемо по ключах. Тут розвідні ключі. Дивіться, є гарненькі, красиві. Ціна 230 гривень, ціна 200 гривень, ціна 200 гривень, ціна 230 гривень. Не забудете, я думаю, ціни адекватні більш-менш за такі нормальні ключі. Повністю все в них працює, повністю ніде нічого не зламане. Ну, як бачите, цей в нас буде 80 гривень. Цей в нас буде, я тут шурупи вкинув туди і позастрявали в них, вибачаюсь. Ціна 80 гривень. Вимірювальний пристрій ціленький, гарненький, все тріщить, все працює.
Від 0 до 50 вроді би. Десь тут 65-го року випуска. Ціна 200 гривень. Пінцети різні. Цей у нас буде 80, цей у нас буде 100 і цей у нас буде 150. Надфіль 10, сверла в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 штук. Ціна за 12 штук буде 350 гривень. Кого зацікавило, може писати. Так, що тут у нас? Эти кусачки, всякі длинногубці будуть ціни називати кусачки. Тут, от, наприклад, 45, ці 40, ці 30, ці 45, ці 40, цей 20, 45, 50, 40. Ножниці різні 45, 100, 35, зубила у нас 35 також. Так, ключ на 27. Ось такий гарненький 120 гривень. Сегментні ключі. Цілий набір. Від самого маленького 30. Так, продовжуємо. Сегментні ключі. Ціна за них буде у нас 300 гривень. Цей у нас буде ціна 35 гривень. Цей у нас буде ціна 150 гривень. Клин у нас буде 80, молоток 30, палка розкладна така, ціна 100 гривень. Цей у нас буде підшипник. Розміри ви б там побачили, я вроді би написав його. Ну і номенклатуру також. Ціна 70 гривень. Ці в нас по десятці. Ці в нас будуть круги. Ось такі два штуки, ціна 70 гривень. Мечики почухані, гарненькі, красиві, в кількості 7 штук. Ціна у нас буде 150 гривень і будуть ваші. І наостанок хочу показати ось таку бабіну. З проволоки якоїсь цікавий. Знову таки знайшов. Можна буде перевірити і зрозуміти, що воно. Пастагой і патрони, ті, що ви бачите, можете запропонувати ціну. Я їх не назвав ціну, тому що і так будуть коментарі писати, що дуже високі ціни. Це я і так знаю. Тому що для вас все, скільки би я не сказав, взагалі повністю буде завжди якась висока ціна. Тому кому цікаво, той, хто постійний клієнт, знає, що зі мною можна поторгуватися, можна озвучити свою ціну, домовитися і все таке інше.
Але є такі люди, які пишуть сразу же свою ціну і не дивлячись на те, що я не можу проконтролювати це, по якійсь ціні там заниженою хочуть взяти. Але сразу кажу, я таких людей не люблю. Предупреждаю сразу. На цьому буду закінчувати. Як завжди, з вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви любите і можете зробити для мене. Всім гарного дня та мирного неба, гарних свят. Завтра буде іще багато чого цікавого.